Сьогодні в нас особливий випуск, де ми нарешті спробуємо розставити усі крапки над «і» в питанні, чи дійсно українці та росіяни один народ, чи в нас одне коріння, чи ми всі маємо спільну спадщину – Русь, а відтак є дуже близькими. Одним словом, сьогодні розберемо події тисячолітньої давності, з яких почалося протистояння за Київ, що сьогодні вилилося у криваву війну. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». 12 століття. В середньовічній Європі панує ера феодалізму. Великі імперії розпадаються на безліч маленьких незалежних і напівзалежних держав, у яких реальну владу утримують місцеві феодали. Київська Русь не виключення. Колись монолітна держава із непохитною владою київського князя тепер все більше нагадує конфедерацію князівств із центром у Києві. На початок 12 століття у Русі утворюється одразу декілька удільних князівств: Київське, Чернігівське, Галицьке, Волинське, Переяславське, Полоцьке, Смоленське, Ростовсько-Суздальське, Муромо-Рязанське та Новгородська республіка. Всі ці князівства були значною мірою самостійними, однак найголовнішим князем і досі вважався Київський, тому усі намагалися посісти київський престол. У 1113 році київським князем стає Володимир Мономах. З історії ми знаємо його як останнього великого київського князя, який зумів на певний час зупинити міжусобні війни і зміцнив владу Україні. Але це не вся правда. При всіх здобутках Мономаха його правління має один нюанс – він був незаконним князем. Річ у тім, що в ті часи на Русі діяло так зване лествичне право. Основний його принцип такий: влада у Києві переходить не від батька до старшого сина, а від старшого брата до молодшого, поки усі брати за своє життя не побувають на троні. Далі влада переходить до їхніх дітей. Спочатку до дітей старшого брата, потім до дітей молодших братів. І так з покоління в покоління. Так от Мономах став князем не у свою чергу. Він якимось чином посів місце свого двоюрідного брата Олега. Батьком Олега був старший син Ярослава Мудрого, а батьком Мономаха – молодший син Ярослава Мудрого. Літопис оповідає історію про те, що перед князівством Мономаха у Києві у 1113 році відбулось народне повстання, і народне віче саме запросило Мономаха на князівство. Мономах відмовився, бо першочергове право мав його двоюрідний брат Олег, але кияни запросили Мономаха вдруге, і тільки тоді він нібито погодився.
Правда це чи ні, зараз сказати важко, бо повість временних літ була відредагована за Мономаха, і літописець міг легко її сфальсифікувати. Не виключено, що Мономах міг захопити владу у Олега силою, але достеменно ми ніколи не дізнаємось. Як би там не було, княжіння Мономаха заклало бомбу сповільненої дії із годинниковим механізмом, яка врешті-решт вибухнула. Після смерті Мономаха київським князем стає його старший син Мстислав Великий. Йому вистачило авторитету зберегти владу в своїх руках та забезпечити єдність Русі. Інші удільні князі визнавали владу Мстислава і не влаштовували міжусобних воєн. Проблеми почались, коли Мстислав помер. Нащадки того самого Олега згадали історію із незаконним приходом до влади Мономаха і почали заявляти свої права на київський престол. Так розпочалася міжусобна війна між нащадками усунутого від влади Олега, Олеговичами або Ольговичами, та нащадками старшого із синів Мономаха Мстислава, Мстиславичами. У 1146 році цю боротьбу виграв старший син Мстислава Ізяслав Мстиславич. Він намагався продовжити справу свого батька Мстислава та діда Мономаха, встановити свою владу на Русі та припинити міжусобні війни. Але несподівано на арену боротьби виходить ще один гравець – людина, яку вважають засновником Москви – князь Юрій Довгорукий. Війна Москви проти Києва має тисячолітню історію, і цього разу, ми віримо, все закінчиться. І ваше захоплення історією теж може наближати нашу перемогу. Наприклад, ви можете вибрати і купити благодійний лот на найбільшому в Україні маркетплейсі для колекціонерів VIOLITY. Там купа різних цікавих речей від старовинних купюр до сучасних трофейних касок, здобутих нашими хлопцями у бою. Отже, заходите на сайт VIOLITY, в розділі «Благодійні аукціони» купуєте будь-який лот, а половина виручених грошей йде на допомогу ЗСУ. Я, наприклад, там підібрав рідкісне і дуже старе видання історії України Дорошенка. Долучайтеся і ви. Посилання на сайт VIOLITY я залишу в описі під відео. Але, друзі, не забувайте, чорна археологія і незаконна торгівля предметами старовини – це кримінальна відповідальність. Довгорукий був молодшим сином Володимира Мономаха та, ймовірно, його другої дружини, доньки половецького хана. Як молодший син він отримав у спадок найбільш віддалене і найменш значиме Ростовсько-Суздальське князівство. Воно ще називалось Залісся, бо знаходилось за важкопрохідним Брянським лісом.
Це була погранична провінція, яку, окрім слов'ян, заселяли угрофінські племена. Сусідство їм складали і тюркські племена волзьких булгар. Фактично, це був інший етнос, який культурно і політично успадкував традиції основної частини Русі, центром якої був Київ. Княжити на Залісся відправляли в основному молодших синів, адже це була найменш перспективна територія, відстала в торговельному і культурному плані. Поки врешті князівств велась активна боротьба за владу, на Залісся ніхто не звертав увагу. Ця територія не цікавила князів, які мали політичні амбіції. І Довгорукий скористався цими обставинами. Забутий усіма, він правив в Ростовсько-Суздальському князівстві більше 40 років і встановив там авторитарну владу. Він одружився з донькою половецького хана Алепи, створивши союз із одвічними суперниками Русі – половцями. Здобувши безроздільну владу на Заліссі, він вирішив скористатися міжособицею руських князів і захопити владу у Києві. За однією з версій, саме за спробу захопити Київ Юрій і отримав прізвисько Довгорукий, адже від столиці його князівства Суздалі до Києва відстань у понад 1000 кілометрів, тож руки він таки простягнув далеко. Довгорукий зібрав на Заліссі велике військо з усіх навколишніх земель. До нього доєднались половці та ольговичі, які програли Ізяславу Мстиславичу боротьбу за київський трон. Половці були зацікавлені у грабунку руських земель. Ольговичі хотіли помститись київському князю Ізяславу Мстиславичу. Угода була такою: Довгорукий допомагає їм помститись, Ольговичі відмовляються від київського престолу на користь Довгорукого. Двічі Довгорукому вдається захопити Київ, але двічі Ізяслав Мстиславич відбивав у нього місто, і Довгорукий змушений був тікати назад на Залісся. Однак у 1154 році Ізяслав Мстиславич помирає. Довгорукий збирає військо і бере реванш. У 1155 році він втретє стає київським князем. Цього разу він сподівався княжити до своєї смерті і передати владу в Києві своїм нащадкам, тобто синам. Але вже через 2 роки Довгорукого отруїли київські бояри. Кияни ніколи не любили заліського князя і не бажали зміцнення його влади в Русі. Також кияни вчинили розправу над заліськими боярами, оточенням Довгорукого, яких він привіз до Києва із собою. Їхні маєтки, як і двір самого Довгорукого, були пограбовані. Незважаючи на усю ненависть до заліського князя, він був похований з почестями, як і належить синові Мономаха.
Його могила і зараз знаходиться у церкві Спаса на Берестові біля Києво-Печерської лаври. Ось така іронія долі. Могила нібито засновника Москви знаходиться в Києві. Хоча точна локація аж до метра, звісно, невідома. Маю сказати, що у 80-х, до речі, археологи виявили неподалік церкви два княжих саркофаги. В них були рештки. Але кому вони належали – загадка. Кістяки тоді забрали до Москви. Вже пізніше московські науковці заявляли, що один із них – це і є Юрій Довгорукий. Але чи так це? Хто знає. Але повернімося у 12 століття. Смерть Довгорукого була поворотним моментом у відносинах предків українців і росіян. Предки українців, тобто населення Південно-Західної Русі, не сприймало владу далеких заліських князів. Натомість кияни прихильно ставилися до династії Мстиславичів, яка намагалась об'єднати ядро етнічних українських земель, насамперед Волинське, Галицьке і Київське князівства. У 1157 році владу на Заліссі успадковує Андрій Боголюбський, син Довгорукого і доньки половецького хана. Він брав активну участь у походах батька на Київ і був князем у Вишгороді, коли Довгорукий князював у столиці. Після смерті батька він переніс свою столицю із Суздаля до Володимира на Клязьмі, де намагався створити новий центр влади на Русі. Сьогодні багато хто був здивований, як окупанти крали унітази і пральні машинки у промислових масштабах. Але насправді на державному рівні клептоманія стала національною рисою нашого сусіда ще за часів Боголюбського. Він почав з того, що вкрав у Києва концепцію центральних споруд та їхні назви. У Володимирі на Клязьмі він збудував свої золоті ворота та Успенський собор. Однак, скільки б він не будував, Київ і досі залишався головним містом Русі. Тож заліський князь чекав на слушну нагоду, аби захопити столицю і ствердити свою владу на всій Русі. У 1167 році у нього з'являється привід для рішучих дій. В цей час князем у Києві стає Мстислав II Ізяславич, син того самого Ізяслава, який був головним кривдником Юрія Довгорукого. Так, друзі, я знаю, як важко розібратися у всіх цих іменах. Нічого страшного, якщо ви їх забудете. Головне зрозуміти суть тих процесів. Мстислав Ізяславич здобув значну підтримку серед населення Південно-Західної Русі, адже мав славу успішного борця із половцями. Окрім бажання отримати нероздільну владу, Боголюбський прагнув помститися як киянам, так і самому Мстиславу. Боголюбський створив коаліцію з половцями та з конкурентами чинного київського князя і організував великий похід на Київ. У 1169 році величезна армія під проводом одного з синів Боголюбського підступає до столиці.
Напад на Київ 1169 року став, напевно, найтрагічнішою подією в історії Русі до монгольського періоду. Сили Боголюбського значно переважали сили Мстислава, і київський князь змушений був тікати на Волинь. За час міжусобних воєн кияни звикли до зміни влади у столиці. Князі часто чубилися між собою, і зазвичай це не становило небезпеки мирному населенню. Ніхто не очікував того пекла, яке влаштував для них заліський князь. Погром Києва тривав 2 дні, пограбований та розорений князем з руських земель. На той момент це було найбільше розорення руської столиці за всю її історію. Заліські варвари робили те саме, що їхні нащадки у 2022 році – вбивали, гвалтували і грабували. Ось як описані ці події в літописі, цитую. «Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали, дружин вели в полон, силоміць розлучаючись з чоловіками їх, діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І узяли вони майна множина, і церкви оголили від ікон, і книг, і риз, і дзвони з церков познімали. Запалений був навіть монастир Печерський святий, і був у Києві серед всіх людей стогін і туга, і скорбота». Розрахунок Боголюбського був простим. Він не хотів сідати на престол у Києві, він хотів принизити його та позбавити статусу столиці, максимально посиливши політичний вплив Залісся. Саме тому його військо так натхненно грабувало церковне майно. Після розорення Києва він навіть спробував створити у Володимирі на Клязьмі свою митрополію на противагу Київській. Для цього він навіть вкрав у Вишгороді і перевіз до Володимира унікальну ікону Божої Матері. Ми детально розповідали про це в нашому першому фільмі з циклу «Україна. Повернення своєї історії». Можете подивитися за цим посиланням. Сьогодні ікона Вишгородської Божої Матері називається Володимирською, знаходиться у Москві і вважається найбільшою святинею Московської православної церкви. Та разом з тим Вселенський патріархат у Константинополі не дозволив Боголюбському створити свій патріархат, підтримавши Київську церкву як єдину канонічну на Русі. Детальніше про це та про подальшу анексію росіянами Київської митрополії можете подивитися у нашому ролику. Одразу після розорення Києва Боголюбський залишає княжити там свого молодшого брата Гліба. Фактично, вже тоді Боголюбський намагається перенести центр в Ростово-Суздальське князівство, а володіючи Києвом, прагне розповсюдити свою владу на всі руські землі. Він хоче змінити правила гри і управляти руськими землями із Володимира на Клязьмі.
Сьогодні багато хто з дослідників історії називає атаку Боголюбського на Київ першою україно-російською війною. Не впевнений, що можна сприймати її саме так, адже політичні нації, українці та росіяни, тоді ще не були сформовані, але починала формуватися ідентичність. І ми точно можемо стверджувати, що саме з часів Андрія Боголюбського, тобто аж з 12 століття, починається ментальне відділення Залісся від Русі, якщо хочете, Росії від України. У 1171-му кияни отруїли ставленика Боголюбського у Києві Гліба. Таким чином він повторив долю свого батька Юрія Довгорукого. Кияни й досі не хотіли бачити в своєму місті окупаційну владу заліських князів. Після смерті свого брата Боголюбський продовжує втручатись у справи Київського князівства. У 1173-му він посилає до Києва іншого брата Всеволода, але і ця спроба закінчилась невдало. В цей час у Києві створилась коаліція руських князів, яка вирішила дати відсіч заліському загарбнику. Вони взяли Всеволода в полон. У відповідь на це Боголюбський організовує ще один великий похід на столицю Русі, зумівши перетягнути на свій бік майже усі руські князівства – Чернігівське, Смоленське, Переяславське, Полоцьке, Турівське, Муромське, Рязанське і Новгородську республіку. Загальна кількість військ становила неймовірні на той час 50 тисяч. Проти Боголюбського виступили лише Київське, Волинське і Галицьке князівства. Обороною Київщини керував представник Мстиславичів Мстислав Хоробрий. Замість Києва він вирішив обороняти Вишгород. Війська Боголюбського тримали в облозі це містечко майже 2 місяці, але так і не змогли досягнути успіху. За цей час Вишгороду на підмогу із підкріпленням підійшов волинський князь Ярослав Ізяславович. У ніч на 19 грудня 1173 року армія Боголюбського була повністю розбита. Це була дуже болюча поразка, яка мала важкі наслідки як для Боголюбського, так і для всього Залісся. Фіаско Боголюбського стало причиною змови проти нього заліських бояр, внаслідок якої 29 червня 1174-го заліського диктатора було вбито. Поразка під Вишгородом поховала амбіції заліських князів захопити Київ. Міжусобиці і боротьба за владу в столиці продовжились і надалі, але здебільшого між представниками династії Мстиславичів.
Саме династія Мстиславичів з часом стала панівною на Русі. З цієї династії, зокрема, походить і князь Роман, який утворив Галицько-Волинське князівство, та його син, перший коронований король Русі Данило. Батьком Романа і дідом Данила був той самий Мстислав II, з яким воював Андрій Боголюбський у 1169 році під час розорення Києва. І Роман, і Данило були також великими князями київськими. За їхнього життя Київ фактично втратив статус столиці, а Київська Русь трансформувалась у Галицько-Волинське князівство, яке за Данила стало називатися Королівством Русь. Однак Київ продовжував залишатись культурним і релігійним центром Русі. Дивіться, як цікаво, на відміну від заліських князів, галицько-волинські князі ніколи не розорювали Київ, а це свідчить про те, що він був важливим і, головне, рідним для них. Більше того, галицько-волинські князі намагались об'єднати етнічні українські землі в одній державі. Але насувалися нові часи. Данило став останнім київським князем до монгольського періоду і намагався захистити Київ від монгольської навали 1240 року. Власне, після монгольського нашестя шляхи народів, які в майбутньому стануть українцями та росіянами, розійшлися остаточно. Залісся на довгі століття стало васалом Золотої Орди. Саме в умовах монгольського гніту на Заліссі постало Московське князівство. Московські князі найбільш вправно плели інтриги та збирали данину з місцевого населення на користь монгольських володарів. Ми детально розповідали про це в нашому фільмі «Рашизм. Історія хвороби». Ви можете переглянути його за цим посиланням. Фактично, з часом Московія стала правонаступницею Орди. Трагедія самих росіян у тому, що їхня держава постала з кривавого рабства Залісся і монгольського іга. Українські землі зазнали меншого впливу Орди. Данило був єдиним руським князем, який намагався дати відсіч загарбникам. У 1253-1254 роках він провів успішну військову кампанію проти ординців і став першим руським князем, який переміг монголів на полі бою. Постійна ординська загроза спонукала Данила шукати нових стратегічних союзників. Таким стало Литовське князівство. 1253 року син Данила Шварно одружився із донькою литовського князя Міндовга і став великим князем литовським. Союз Русі і Литовського князівства врешті-решт вилився у створення нової держави – Великого князівства Литовського, Жемайтійського і Руського, до якого увійшли майже усі етнічні українські землі.
Управляли цією країною династії литовських князів, однак офіційною мовою була руська, тобто староукраїнська. Православна релігія і руська, тобто українська культура, продовжували активно розвиватись. Тут, на відміну від Орди, політична система не була авторитарною. Фактично, реальна влада була в руках місцевих еліт. Отже, як ми бачимо, сучасна Росія починалася майже 900 років тому із погромів, вбивств і грабунку. Вже тоді заліські князі намагались захопити і поневолити духовний центр Русі – Київ, який для них був абсолютно чужим ментально. Україна ж почалася з того, що руські князі з етнічних українських земель намагались захистити свою культуру та історію. Стільки паралелей, які тепер багато чого пояснюють. Якщо підсумувати, чи є ми одним народом з росіянами? Однозначно ні. І як свідчать факти, ми були різними вже 1000 років тому. Ось така реальна історія.